Доброго дня, е, комісія. Хочу вам предоставити свою дипломну кваліфікаційну роботу на тему програмне забезпечення для обробки вхідної електронної пошти. Об'єктом дослідження був дипломної роботи був процес обробки вхідної електронної пошти. Предмет дослідження – це програмні засоби, а мета – це створення програмного забезпечення для обробки цієї почти. Е, Задачі ви бачите у себе на екрані. Схема процесу обробки електронної пошти ви також можете бачити. Е, M U O – це Mail Service е, Agent. Е, Він е, зв'язується з сервером POP е, двома протоколами POP та S M T. Е, Далі це все переходить до M D A, це Mail Delivery System, і далі вже це доходить до е, користувачів, до їх поштових скриньок. Е, Вибір мови впав на P H P, і тому що він це open source продукт, е, дуже велике у нього ком'юніті, і він кросплатформений, тому вибір впав не, не безпосередньо на нього. Так, ви можете бачити, як е, працюють всі модулі мого програмного забезпечення. Графічний інтерфейс, модуль ідентифікації, аутентифікації і все таке інше. Це е, зовнішній вигляд моєї програми. Е, зліва ви можете бачити е, поле для входу. Е, користувач повинен ввести ім'я та пароль. А чуть нижче ви бачите його е, так називаємий дашборд, е, його вхідні е, імейли і тощо. На даному е, скріншоті ви можете бачити форму відповіді на повідомлення. А, Тут ви можете бачити форму створення нової поштової скриньки. І висновки у вас е, на екрані.
Добре, дякуємо. Ви можете обґрунтувати вибір мови, да, на якої, на якій ви реалізували вашу програму забезпечення?
А, м, П- P H P, тому що, як я вже казав, е, він open-source, він е, кросплатформений. Е, Це означає, що він працює і на Windows, і на Unix, і на Linux системах. А, Ну, і у мене є деякий опит з ним, тому вибрав безпосередньо його. Також е, дуже велике ком'юніті і немає ніякої проблеми е, знайти е, відповіді на свої питання в плані розробки е, якихось модулів. А ще P H P також, як і Java або C плюс плюс, працюють із базами даних, тому це універсальне рішення.